Я не бачу. Е, я взагалі ще хотів і на лижах вийти, але не дозволили. Пивоваров має на біс виходити на лижах, тому дочекайтесь. Радий вас всіх бачити, друзі. Як справи? Все! Абсолютно правильно. І поаплодуйте зараз тим нашим людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Для них це дуже важливо. двісті десять тисяч два. двісті п'ятнадцять! двісті п'ятнадцять тисяч два. Хто сказав двісті п'ятдесят? двісті п'ятдесят! Я одразу знав, що ви меломан. Я відчуваю, як ви класно граєте на цій гітарі. За двісті п'ятдесят ка. двісті п'ятдесят тисяч один. Сьогодні, до речі, найбільше по грошам. Дякую вам всім, ви молодці. двісті п'ятдесят тисяч один. двісті п'ятдесят тисяч два. Скільки? двісті шістдесят. двісті шістдесят. А там музика тисяч два. Була гітара так близько. Давайте я вам ближче покажу. Дивіться, яка, яка красива. Дивіться, даєте триста, розбиваєте о спину ведучому. Якомусь. З один плюс один медіа. двісті шістдесят один. двісті шістдесят два. Фантастика, чуєте, як звучить? двісті шістдесят два з половиною. двісті шістдесят три. двісті шістдесят три. Нашкребла ще трьох десь. Скільки? Все? Тобто питання було в трьох К? Більше нема? На дві більше і ваша. двісті шістдесят три один. двісті шістдесят три два. Два, дві К. двісті шістдесят п'ять. двісті шістдесят п'ять тисяч. двісті шістдесят п'ять один. двісті шістдесят п'ять два. двісті шістдесят п'ять. Одразу видно, що у вас євро. <laughs> Да. Бо fuck you, я знаю, як перекладається. двісті шістдесят п'ять три продано. Вітаю, гітара ваша. Палац спорту, дякую вам! Ви зробили класну справу!